Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Львівщині відкрили пам'ятник Московській цариці. Те, що творять місцеві влади в Україні, вже виходить просто за межі, за межі усього. На мою думку, просту думку як людини, не просто суб'єктивну думку українського журналіста, місцеві влади в Україні готові завтра зустрічати будь-якого загарбника. Чи росіян, чи інших загарбників, які з західної, з західного кордону зайдуть на Україну. Їм байдуже. А лиш би вціліти, лиш би зберегти портфелі, свої маєтки, свої поля. А зараз я прочитаю те, що виклав на Фейсбуці Ігор Трачук. На Львівщині урочисто відкрили виставку, присвячену московській цариці і її родині. Так, ви все вірно читаєте, це не помилки. Помилка. У селі Муроване біля Хирова в школі відкрили виставку, присвячену польській родині Мнішек, зокрема Марині Мнішек, яка була московською царицею, а народилася в цьому селі. На плакаті виставки навіть не посоромились про це гордо написати, що вона була московською царицею. Сама родина була власниками навколишніх українських земель. Більш того, на відкритті виставки палили свічку і молилися за цю московську царицю. Як вам? Це ж не смішно. Ось так виховують наших українських діток. До речі, в цьому селі, в цій школі немає експозиції, присвяченої українській історії, українським воїнам усіх часів. Немає, зато, зате є експозиція, присвячена Марині Мнішек, московській цариці. Таке у нас виховання. У нас в школі нема українського виховання. Немає, тому що українські вчителі служили не Україні. Вони служили тим, хто давав зарплату. Кравчуку, Кучма, Ющенко, Янукович. Вони служать президентам, а не Україні. Того сімдесят п'ять відсотків діток по опитуванню хочуть просто вмотати за кордон, щоб там рабувати на Європу. Все. А на Львівщині відкрили пам... виставку, присвячену московській цариці. В той день, коли росіяни зрівнювали Авдіївку і вбивали наших хлопців та дівчаток. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Дякую.